Чи доводилось вам навесні стояти над почорнілим безжиттєвим кущиком улюбленої троянди і з тугою думати: ну що ж я знову зробив не так? Знайомо, правда? Здається, і вкривали, і дбали, а зима все одно виявилася сильнішою. Сьогодні ми раз і назавжди з'ясуємо, як уникнути цієї садової трагедії. Я покажу вам п'ять надійних залізобетонних способів захисту багаторічників від морозу, про які чомусь мовчать багато експертів. Обіцяю, після цього відео ваші рослини зустрічатимуть весну живими, здоровими та готовими до пишного цвітіння. А п'ятий спосіб вас точно здивує, адже він найважливіший і найбільш неочевидний, тож обов'язково дивіться до кінця. Перш ніж ми почнемо будувати зимові квартири для наших квітів, давайте зрозуміємо, від чого саме ми їх захищаємо. Гадаєте, лише від низької температури? Не зовсім так. Набагато страшніша для рослин безсніжна зима із сильним вітром, коли мороз проникає глибоко в суху землю і буквально розриває коріння. Небезпечні також і різкі перепади температур, відлиги посеред зими, які провокують пробудження бруньок, а потім раптові заморозки їх просто знищують. І, звісно, крижаний дощ, що створює на гілках крижаний панцир, позбавляючи їх кисню. Наше завдання не просто утеплити рослину, а створити для неї стабільний, сухий та захищений мікроклімат, який згладить усі примхи погоди. Розуміючи це, ви зможете діяти не за шаблоном, а усвідомлено, обираючи найкращий спосіб для кожної конкретної квітки у вашому саду. Отже, спосіб номер один, найпростіший і найбільш універсальний – це мульчування. Уявіть, що це тепла пухнаста ковдра для кореневої системи вашої рослини. Коріння – це серце і шлунок багаторічника. Якщо воно замерзне, то навесні вже не буде кому прокидатися. Мульча створює повітряний прошарок, який не дає морозу швидко проникнути глибоко в ґрунт. Вона згладжує різкі перепади температур і, що дуже важливо, зберігає в ґрунті вологу, не даючи йому пересохнути від зимового вітру. Це перша лінія оборони, обов'язкова практично для всіх багаторічних рослин, особливо для тих, які були висаджені цьогоріч і ще не встигли як слід укорінитися. Навіть найбільш морозостійкі культури скажуть вам дякую за таку просту, але надзвичайно ефективну турботу.
Чим же найкраще мульчувати це одіяло? Вибір матеріалів величезний, але кожен має свої особливості. Найпростіший і найдоступніший варіант – сухе листя, особливо дубове чи кленове, оскільки воно менше злежується. Чудово підійде торф або добре перепрілий компост. Вони не лише зігрівають, але й навесні перетворяться на чудове добриво. Багато садівників полюбляють хвойний опад чи подрібнену кору. Вони не лише зберігають тепло, але й знезаражують ґрунт, запобігаючи розвитку грибкових хвороб. А от чого варто уникати, то це свіжої соломи чи сіна. У них дуже полюбляють зимувати миші, які з задоволенням обгризуть кору ваших рослин. Також будьте обережні зі свіжою тирсою, вона витягує з ґрунту азот і може його сильно закислити. Це сподобається далеко не всім садовим культурам. А тепер про головну помилку, яка перетворює рятівну ковдру на смертельну пастку. Ця помилка має назву «поквапився і закутав». Ніколи не мульчуйте рослини надто рано по теплій і вологій землі. Що тоді станеться? Під товстим шаром мульчі коренева шийка рослини почне пріти, як у парнику. З'являться грибки, гнилі, і навесні ви дістанете не живу рослину, а просто слизьку масу. Запам'ятайте золоте правило: мульчуємо лише тоді, коли земля вже трохи підмерзла, схопилася першою морозною скоринкою зазвичай, при стабільних мінус п'яти градусах. Наша мета – не зігріти теплу землю, а зберегти в ній залишки тепла і не пустити холод у глиб. Ось тоді мульча працюватиме правильно. І як саме це робити? Техніка проста, але вимагає акуратності. Навколо основи куща ми насипаємо шар мульчі товщиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Тут важливий момент. Не засипайте сам центр куща, так звану точку росту. Залиште навколо стебел невеликий простір, буквально пару сантиметрів, щоб забезпечити циркуляцію повітря та уникнути випрівання. Уявіть, що ви будуєте навколо рослини такий собі невисокий вулканчик або бублик. Цей шар захищатиме найбільш вразливі периферійні корені. Для додаткового захисту зверху можна покласти кілька ялинових гілок, лапника. Він затримає сніг і не дасть мульчі розлетітися від вітру. От і все. Першу лінію оборони побудовано.
Давайте перейдемо до другого методу, який дуже часто плутають із мульчуванням. Але це абсолютно різні речі. Йдеться про підгортання або окучування. Якщо мульчування можна назвати ковдрою для всієї кореневої системи, то підгортання – це така висока, тепла шуба, одягнена безпосередньо на основу куща, на його серце. Саме там знаходяться сплячі бруньки, з яких навесні йтимуть нові пагони. Цей метод є особливо важливим для таких ніжних рослин, як троянди, клематиси та великолисті гортензії. Їхня надземна частина може вимерзнути, але якщо ми збережемо саме цю основу, кущ навесні легко відновиться. Підгортання формує високий земляний горбик, який фізично захищає нижню частину стебел від пронизливого крижаного вітру і сильного морозу. Тут теж треба розуміти, що є свій правильний і неправильний матеріал. Найпоширеніша і найгірша помилка – підгортати рослину тією землею, яку ви згрібаєте просто з-під цього ж куща. Що ви робите в такому випадку? Ви оголюєте верхнє коріння, роблячи його абсолютно беззахисним перед морозом. Це все одно, що, намагаючись укрити голову, зняти з себе черевики. Правильно, принести ґрунт здалеку. Ідеальний варіант – це не просто земля, а пухка, повітропроникна суміш. Наприклад, ґрунт навпіл із перепрілим компостом чи нейтральним торфом. Такий субстрат не злежиться у крижану грудку, він дихатиме, і навесні його легко прибрати, не пошкодивши при цьому рослину. Якої ж висоти має бути ця захисна шуба? Тут принцип «чим більше, тим краще» спрацьовує ідеально. Для троянд, наприклад, мінімальна висота горбка має бути двадцять п'ять, а краще всі тридцять сантиметрів. Таке укриття гарантовано захистить п'ять-сім нижніх бруньок, чого цілком достатньо для весняного відродження куща. Десятисантиметровий насип – це, як то кажуть, просто припудрити носик. Від серйозних морозів він, на жаль, не врятує. Не полінуйтеся, додайте зайве відро ґрунту. Навесні ви самі собі подякуєте за це, милуючись потужними новими пагонами, що ростуть прямо з-під укриття. У той час, як у сусіда від його окученого на швидку руку кущика, швидше за все, залишаться лише почорнілі пеньки.
Давайте розвінчаємо ще один популярний міф про підгортання рослин тирсою. Багато хто вважає її чудовим утеплювачем, і, здавалося б, це цілком логічно. Але на практиці тирса – один із найгірших матеріалів для цього. Чому? Вона дуже гігроскопічна, тобто вбирає вологу, мов губка. Під час зимових відлиг вона набирає воду, а коли приходять морози, змерзається в єдиний крижаний панцир. Цей крижаний комок не лише не гріє, а й може пошкодити кору вашої рослини, а навесні, коли ви спробуєте його прибрати, ви ризикуєте відламати ніжні бруньки разом зі шматками льоду. Тож забудьте про тирсу для підгортання, краще використайте її для садових доріжок. А тепер переходимо до способу номер три, який ми застосовуємо для справжніх дів нашого саду, це повітряно-сухе укриття. Воно потрібне для найніжніших і найпримхливіших рослин – чайно-гібридних троянд, деяких сортів гортензій, клематисів другої та третьої груп обрізки, а також рододендронів. Цим рослинам страшний не стільки сам мороз, скільки зимова волога, висушуючи вітер та зледеніння. Наше завдання – спорудити для них персональний будиночок, всередині якого буде сухо і, що важливо, відносно безвітряно. Головний принцип такого укриття – забезпечити наявність повітряного прошарку між рослиною та матеріалом, яким ми її накриваємо, адже саме повітря є найкращим теплоізолятором. Як звести такий зимовий будиночок? Це насправді дуже легко. Спочатку ми готуємо саму рослину, обрізаємо її, зв'язуємо пагони, якщо вони надто довгі, і злегка підгортаємо основу, як ми вже навчилися робити. Потім над рослиною встановлюється каркас. Це можуть бути металеві дуги, встановлені хрест-навхрест, дерев'яний ящик без дна або навіть простий курінь із кілків. Головне, щоб цей каркас був міцним і міг витримати вагу снігу. Висота каркасу має бути на десять-п'ятнадцять сантиметрів вищою за саму рослину. Саме на цей каркас ми й натягуємо покривний матеріал. Ідеально підійде неткане полотно, наприклад, спанбонд чи лутрасил, щільністю шістдесят грамів на метр квадратний, складене у два або три шари. А тепер найважливіший секрет цього методу, про який багато хто забуває – вентиляція. Наш будиночок не має бути герметично закритий. Якщо всередині буде занадто волого, рослина зіпріє ще до настання сильних морозів.
Тому, коли ви встановлюєте укриття восени, залиште з торців невеликі отвори для провітрювання, так звані продухи. Нехай там гуляє легкий протяг. Повністю закривати укриття потрібно лише з настанням стійких морозів, нижче мінус десяти-п'ятнадцяти градусів. А навесні, як тільки почнуться перші відлиги, ці продухи необхідно знову відкрити, щоб рослина не зварилася під яскравим сонцем. І ще одна груба помилка – застосовувати для повітряно-сухого укриття звичайну поліетиленову плівку. Здається, що вона краще захищає від вологи, але насправді вона створює ефект парника. Під плівкою неминуче утворюється конденсат. Вдень, коли світить сонце, крапельки води випаровуються, а вночі замерзають, перетворюючись на крижану кірку просто на гілках рослини. Це спричиняє обмороження кори та розвиток плісняви. Плівка не дихає, і під нею рослина гарантовано випріє. Запам'ятайте, повітряно-сухе укриття повинно бути саме сухим і повітропроникним. Тому використовуйте лише неткані матеріали, які пропускають повітря, але відштовхують вологу. Четвертий спосіб – найприродніший, найефективніший і при цьому абсолютно безкоштовний – це снігозатримання. Сніг – найкращий у світі утеплювач. Шар снігу товщиною лише п'ятдесят сантиметрів здатен підтримувати температуру біля поверхні ґрунту на рівні близько нуля градусів, навіть якщо на дворі лютує тридцятиградусний мороз. Під таким сніговим покривом чудово зимують навіть найніжніші рослини. Проблема полягає в тому, що зими часто бувають малосніжними, або ж сильний вітер здуває сніг із клумб, залишаючи їх голими і беззахисними. Наше завдання – допомогти снігу затриматися саме там, де він потрібен найбільше. Як же спіймати сніг? Насправді є кілька простих способів. Найвідоміший із них – це розкласти на клумбах ялинове чи соснове гілля. Його хвоя чудово чіпляє та утримує сніжинки, не дозволяючи вітру їх здути. Крім того, гілля створює додатковий повітряний прошарок. Інший спосіб – не зрізати восени під корінь високі стебла багаторічників, наприклад, флоксів, айстр або рудбекій. Ці сухі скелетики працюватимуть як природні бар'єри для снігу. Можна також встановити невеликі декоративні тини або спеціальні снігозатримувальні щити з навітряного боку квітника. Будь-яка перешкода на шляху вітру змусить сніг осідати та накопичуватися.
Усі попередні методи – мульчування, підгортання та укриття – особливо важливі саме тоді, коли зима без снігу. Це найнебезпечніший сценарій для нашого саду. Якщо немає снігової ковдри, так званий чорний мороз, як його називають садівники, проникає в землю дуже швидко і глибоко. Гола суха земля промерзає наскрізь, розриваючи коріння. За такої зими гинуть навіть ті рослини, які ми вважаємо абсолютно морозостійкими. Тому, якщо ви бачите, що за прогнозом насуваються морози, а снігу немає і не передбачається, не полінуйтеся накинути на найцінніші культури додатковий шар мульчі або хоча б трохи лапника. Цей простий захід може врятувати їм життя. Що ж робити, коли нарешті випав такий довгоочікуваний сніг? Тут є свої нюанси. Якщо сніг мокрий і важкий, його варто обережно струсити з крихких гілок хвойних рослин чи кущів, інакше вони можуть зламатися під його вагою. А от легкий пухкий сніжок – наш найкращий друг. Навпаки, його потрібно підгортати до основи кущів, особливо троянд та гортензій, створюючи додаткові замети. Чим вищий замет, тим тепліше буде рослині. Тож пройдіться садом з лопатою і перекидайте сніг з доріжок просто на клумби. Рослини будуть вам за це безмежно вдячні. А тепер п'ятий обіцяний спосіб. Найважливіший, найхитріший і той, про який більшість садівників просто забуває. І знаєте, в чому його секрет? Він починається не в жовтні чи листопаді, коли вже вдарили перші заморозки, а у серпні. Так-так, вам не почулося. Правильна підготовка до зими – це не якісь там екстрені заходи з укриття, а грамотний догляд за рослиною наприкінці літа та восени. Саме в цей час рослина має припинити активне зростання і почати готуватися до періоду спокою. Вона накопичує у своїх тканинах цукри та інші речовини, які працюють як природний антифриз. Отож, головне правило для другої половини літа – приблизно з серпня місяця. Повністю припиняємо будь-яке підживлення азотними добривами. Азот провокує активний ріст нових молодих пагонів та листя. Ця ніжна зелень просто не встигне визріти, підготуватися до холодів, і при перших же заморозках вона почорніє і загине. Ба більше, вона відтягне на себе всі поживні речовини, сильно ослабивши при цьому усю рослину. Продовжувати підживлювати багаторічники азотом у серпні – це все одно, що відправити солдата на зимову війну в тонкій літній сорочці. Це прямий шлях до обмороження і, відповідно, загибелі.
Замість азоту наприкінці літа та восени нашим рослинам потрібні вже зовсім інші поживні речовини, інші вітаміни. Це калій та фосфор. Саме ці елементи допомагають пагонам визріти, тобто набрати міцності та одерев'яніти. Вони зміцнюють клітинні стінки, підвищують концентрацію клітинного соку, а це своєю чергою значно знижує температуру його замерзання. Простіше кажучи, калійно-фосфорне підживлення – це як спеціальна дієта та тренування перед тривалою зимовою сплячкою. Використовуйте сульфат калію, монофосфат калію або спеціальні осінні комплекси добрив. Зверніть увагу, що азоту там або немає зовсім, або він присутній у мінімальній кількості. І останній, але надзвичайно важливий етап осінньої підготовки – це, власне, вологозарядковий полив. Багато хто вважає, що восени і так дощів вистачає, і додатково поливати сад не потрібно. Це велика помилка. Якщо осінь виявляється сухою, ґрунт йде в зиму повністю зневодненим, а сухий ґрунт, як ми вже знаємо, промерзає значно швидше і глибше, ніж вологий. Саме тому у жовтні, безпосередньо перед настанням перших заморозків, якщо не було рясних дощів, необхідно дуже добре пролити всі багаторічники, особливо кущі та дерева. Потрібно промочити ґрунт на глибину мінімум до пів метра. Вологий ґрунт має більшу теплоємність, повільніше остигає і таким чином створює своєрідний тепловий буфер для кореневої системи. Ось так, крок за кроком, ми й розібрали усю стратегію. Давайте згадаємо наших п'ять китів успішної зимівлі. Перше – тепла ковдра з мульчі для коренів. Друге – висока і надійна шуба, підгортання для основи куща. Третє – персональний будиночок, повітряно-сухе укриття для найтендітніших принцес саду. Четверте – пастки для снігу, нашого головного природного захисника. І п'яте, найголовніше, це грамотна підготовка, яка починається ще в серпні, з правильного підживлення та осіннього поливу. Як бачите, захист саду від зими – це не судомна битва з морозом, а продумана та логічна система дій. І тепер у вас є всі карти на руках, щоб наступної весни ваш сад прокинувся повним сил і здоров'я. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові секрети. А тепер питання до вас. Який спосіб укриття використовуєте ви?
Чи може у вас є свій власний перевірений роками секрет, яким ви готові поділитися? Напишіть про це в коментарях, давайте обмінюватися цінним досвідом.